Всім привіт! Мене звати Наталя, я бренд бариста 25 Coffee Roasters. І сьогодні я вам розкажу про типові помилки при заварюванні пуроверів, як і в новачків, так і в бариста, і як їх уникнути. Перша помилка – це співвідношення кави до води. Brew ratio, тобто співвідношення кави до води для заварювання методом пуровер, повинно бути 1 до 16-1 до 17. Тобто, якщо ви хочете вихід напою 300 мл, то ви просто цих 300 ділите на 16 або на 17 і визначаєте, скільки грам кави вам потрібно використати. Або у зворотньому. Якщо у вас є 15 грамів кави, то ви просто множите 15 на 16-17. Це буде правильним співвідношенням кави до води. Неправильне співвідношення кави до води може дуже сильно вплинути на смак кави. Наприклад, якщо взяти забагато кави і замало води, кава буде перенасичена і, можливо, недоекстрагована. Тим самим буде терпкою і гіркою. Якщо ж співвідношення буде завеликим, то кава може получитися пустою і водянистою. Друга помилка – це помел. Це є найважливішим фактором, який впливає на смак кави. Якщо помел занадто дрібний, екстракція буде надмірно довгою. Також вона може бути нерівномірною, кава може вийти надто гіркою або перенасиченою. Також занадто крупний помел не є оптимальним рішенням, тому що кава протече надто швидко, буде ненасичена, нетільна і взагалі без смаку. Це просто витрата часу. І зараз я вам покажу, який помел має і не має бути. Ось такий помел є оптимальним для заварювання пуровера. Тактильно він відчувається як цукор або така середня сіль. Такий помел буде за дрібним, але він ідеально підходить для приготування кави в джезві. Цей помел буде надмірно крупним. Ви можете заварити френч-прес на такому помелі. Третя помилка, яку я дуже часто зустрічаю, це складання фільтру. Паперовий фільтр. Як неправильно складати? Іноді ця межа забуває загинатися, тому не варто цього забувати, але загинають так, потім складають його як орігамі. Чому так не варто робити? Тому що так створюються додаткові лінії западу, і це впливає на екстракцію безпосередньо, вона може бути нерівномірною. Як скласти фільтр правильно? Берете фільтр і просто загинаєте ось цю частину. Легенько, так рівненько. Все, цього достатньо. І розкривайте. Основне не створювати зайвих заломів.
Четверта помилка. Забути змочити фільтр і прогріти тару. Це є обов'язковим. Поясню для чого. Промивати фільтр потрібно для того, щоб позбутися паперового присмаку. Це є обов'язковим. І це безпосередньо впливає на смак вашої кави. Друге – це прогріти тару. Скажу так простими словами, кава не любить перепадів температур. Потрібно влити близько 300 мл води або прогріти саму воронку, тару і змочити фільтр. Для заварювання бажано використовувати кавові ваги, оскільки на них ви зможете контролювати і час, і свої вливання. Також варто розрівнювати каву всередині, просто щоб вона була рівненько. Це також допомагає рівномірності екстракції. Наступна помилка – це температура води. Температура не вище 98 градусів. Тобто це близько 30-40 секунд після закипання чайника, якщо у вас немає чайника, який може контролювати температуру самостійно. Я використовую температуру 92 градуси для заварювання цієї кави. І зараз починаються основні помилки саме при приготуванні. Перше – це блум. Часто люди забувають, уникають саме цього процесу, але він потрібен, оскільки блум, взагалі блум – це цвітіння кави. Він потрібен для того, щоб кава могла, по-перше, розкрити свої аромати, по-друге, вивільнити вуглекислий газ. Як розрахувати блум? Співвідношення кави до води для блуму близько 1 до 2, 1 до 3. Я використовую 15 грамів кави, відповідно, мій блум буде становити 30 або 45 мл. Блум має протікати близько 30-40 секунд. Наступна помилка – це правильність вливань. Зараз я вам покажу, як правильно вливати каву в пуровер, а як це робити не слід. І так, два варіанти, як неправильно вливати каву. Чисто в центр. Так неправильно вливати. Другий варіант – це торкатися країв. Так вода вся протікає повз вашу каву і, по-перше, дуже швидко виливається, але нічого не екстрагує. Як правильно вливати, щоб екстракція була рівномірною? Починаючи від центру, коловими рухами, не торкаючись стінок. Потік води має бути рівномірним і не перериватися. Також він має бути середньої інтенсивності. Не варто заливати каву надто швидко, також не варто заливати надто повільно. Надто швидке вливання може проекстрагувати не всю каву, яка у вас є в воронці. Надто повільне проливання може утворювати маленькі грудочки всередині. Це може заважати Ще одна вагома і досить поширена помилка – це недотримання рецепту. Краще дотримуватися вже існуючих рецептів. Я рекомендую використовувати рецепт 4 вливань. Перше вливання – це блум і 3 наступні вливання кожні 30 секунд по рівномірній кількості води. Тобто перше вливання у мене було 45 грамів води, наступні два також 45 і останні 60 кожні 30 секунд. Час заварювання пуровера повинен складати від 2,5 до 3,5 хвилин. Але, звісно, все залежить від індивідуального рецепту. Чашечку теж бажано прогріти, оскільки, як я вже казала, кава не любить перепади температур і це буде впливати на смак. Дотримання цих простих правил зробить вашу чашку набагато смачнішою і чистішою. Тому не нехтуйте цим і пийте смачну каву. З вами була Наталя, 25 Coffee Roasters. Всім па-па!